Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новий ролик про новини зі світу британської королівської родини. І новин сьогодні дуже багато, вони в основному всі саме з королівської родини, а не про Меган Маркл та Гаррі. Тож давайте якомога швидше розбиратися, що там трапилося за останній тиждень. І почати я хочу саме з посту підтримки України. двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року була друга річниця початку повномасштабного вторгнення в Україну. І, звичайно, Великобританія вона не могла пройти повз, але так як король Чарльз, він не в найкращому зараз стані, він не виходить, в принципі, в публічні виходи, то вони, вони виставили старі фотографії. Перша фотографія, яка була, це Український собор Лондон дві тисячі двадцять другого року. А друге фото – це зустріч Володимира Зеленського та короля Чарльза. І я дуже люблю цю фотографію, завжди її роздивлялася, ще тоді, коли її, в принципі, вперше виклали. І був statement, statement з підтримкою українців про те, як важко ці роки і як надихаючими, наскільки надихаючими є українці для всього світу. Дуже красиві слова, їх багато, красивий statement, і під постом просто сталася буря. Величезна кількість коментарів про те, що ви підтримуєте Україну, але не підтримуєте Палестину, як ви можете, як вам не соромно. І ще величезна каша абсолютно однакових коментарів з поганою англійською або більш грамотною англійською про те, що, ну, взагалі-то Росія, вона мала право захищати свої кордони. І, типу, через те, що вони занадто однакові, мені здається, ці коментарі куплені. А ось наша наступна новина, вона супер надихаюча, тому що, як я сказала там хвилину назад, що у короля Чарльза в нього майже немає виходів, але все ж таки він провів свою зустріч з прем'єр-міністром Великобританії, і вона була повністю відзвітована, вона була повністю задокументована, вони навіть виставили відео, тобто при тому, що Чарльз, він типу має зникнути з публічного простору, він все одно присутній. Він знову ж таки зробив акцент, і на відео ми це бачимо, що він дуже вдячний за підтримку, за ті слова, які він отримує, і що дуже часто ці слова, вони викликають в нього сльози ем, вдячності за всі ті слова, які він отримує, що він отримує дуже багато карток, дуже багато листівок саме зі словами підтримки. Експерт з мови тіла Адріан Картер, він сказав, що Чарльз, судячи з усіх цих фотографій та відео, знаходиться у дуже доброму настрої та насолоджується собою. І мені оця фраза «насолоджується собою» дуже сподобалась. Цікаво, як людина в такому стані може собою насолоджуватися. Але якщо це так, то дай Бог, дай Бог, нічого не кажу. Але, але повіримо, людина експерт з ем, мови тіла. Якщо на попередньому відео ми з вами говорили про Бафту, то сьогодні ми знову повертаємося, частково повертаємося до новин зі світу кіно та британської королівської родини. Тож у минулу середу принц Вільям вручив нагороду за заслуги перед людством Емілії Кларк та її матері.
Так як вони є засновниками організації Same You, яка дуже підтримує, допомагає людям з черепно-мозковими травмами. Піарщики уельських дуже прикольно підписали цю фотографію в інстаграмі від Вестероса до Віндзора. Мені здається, це була доволі відома новина, що у Емілії Кларк у неї були, була дуже важка складна операція. І логічно, що саме після цього вона організувала цю, цю організацію. Надзвичайно вона прекрасна дівчина, мені так завжди подобається, як вона посміхається, ці фотки і те, як вона виглядає. Це, як на мене, це надзвичайно мило. Дуже класна актриса, і я супер рада, що вона в порядку, що вона пережила всі ці операції, бо вони були насправді, були насправді серйозними. В цьому відео видно, наскільки вона задоволена, наскільки вона щаслива. Вона дякує принцу за таку нагороду. Це класно. Це, це класно, коли люди створюють такі організації, і це дуже круто, що британська королівська родина завжди нагороджує людей за такі речі. Як на мене, круто, що актори, вони, переживши таку, таку травму, вони продовжують своє діло, вони розповідають про неї, вони говорять про те, що там кожна людина, яка стикається з такою проблемою, що ти такий не один, ми вас підтримаємо, ми вас допоможемо. І британська королівська родина робить на цьому акценти. Це саме для того, для чого існує британська королівська родина – робити акценти на реально важливих речах для Сполученого Королівства і взагалі для всього світу. І перейдемо до новин Меган та Гаррі. Як я вже сказала, у них було дуже мало якось виходів, дуже мало новин за цей тиждень, їх було всього дві. І перша, я її взяла безпосередньо з сайту sussex крапка com, і вона мене просто вразила. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Меган стала патроном організації, коли вона ще була в британській королівській родині, однієї організації, яка займається порятунком тварин. Це дуже важлива організація, яка рятує тварин, і потім вони навчають, тренують цих собак також рятувати інших людей, або, наприклад, тренують собак для того, щоб вони жили з людьми, які, наприклад, нічого не бачать, їм потрібна собака-поводир. В общем, такі, така організація. І зараз ця організація, вона відкрила ще одне крило для по-, для порятунку та підтримки таких собак. Це крило було названо в честь організатора, який, в принципі, створив цю організацію колись, і вони виставили стару-стару фотографію Меган з дві тисячі дев'ятнадцятого року, м, коли вона була з-, коли вона виступала як патрон цієї організації. Це <laughs> насправді мене дуже дивує. А, так, Меган більше не є, м, патроном цієї організації, Меган більше не є членом британської королівської родини, але вона чомусь виставляє фотографії з того періоду на свій офіційний сайт. Чесно, якби я або будь-яка інша людина не знала, що вони більше не є членами королівської родини, що вони вийшли з цієї королівської родини, мені здається, у людини навіть не було б навіть на секундочку думки, що це не сайт, не офіційний сайт члена королівської родини. Ну, це виглядає дуже по-королівськи, це виглядає абсолютно як ось ми патрони такої-то організації були, і зараз вони відкрили ще одне крило. Все.
Це мене, це мене прям дивує. І наступна новина зі світу Сассекських. Можливо, ви пам'ятаєте, я на минулих новинах казала про те, що на Invictus Games якось дуже дивно Гаррі та Меган знімали весь час на великі-великі професійні камери, професійні відеокамери. І тоді я зробила припущення, що, можливо, це якийсь новий фільм для Нетфліксу. Так ось, товариство, це таки новий фільм, але <laughs> він не для Нетфліксу. Він для іншої стрімінгової платформи Hulu. І я взагалі не розумію, як вони хочуть це все умістити просто в один простір. А проблема в тому, що у Гаррі та Меган у них є контракт, п'ятирічний контракт з Нетфліксом, який має право на абсолютно всі відеоматеріали про їх життя. Як вони продали фільм про Invictus Games для іншої стрімінгової платформи, я просто не розумію. Це мене прям, прям взриває, типу, як вони змогли це зробити. Подивимося, чи не стане це причиною для розірвання контракту, чи, можливо, для якихось відступних для Netflix, тому що, ну, це прям скандал. У них п'ятирічний контракт з Netflix, вони продають фільм про Invictus Games, про це навіть були розмови, що буде окремий фільм про Invictus Games, але він буде для Netflix. Вони його продали для зовсім іншої платформи. Це якраз таки потенційно і може стати юридичною проблемою для сасекських. Збрехала. Ще одна новина є. Зараз просто через весь інтернет ходить розмова про те, що Invictus Games, у них вже буде десята річниця цього року. І вона буде, звичайно, проходити в Великобританії, в Лондоні, тому що вона колись починала, ця організація, саме з Лондону. І говорять про те, що Гаррі та Меган поїдуть, і окей, Гаррі, те, що Меган поїде до Великобританії. І подивимося, як взагалі буде проходити весь цей процес, тому що обов'язково члени королівської родини мають бути на річниці Invictus Games, тому що, наприклад, на момент заснування вже і Каміла тоді прийшла, і король на той момент принц Чарльз, і Вільям. Абсолютно всі були на той момент на відкритті і презентуванні Invictus Games. Як вони між собою будуть взаємодіяти на робочому виході, щоб і Гаррі з Меган, і всі члени королівської родини, і як це все буде відбуватися, це прям дуже цікаво. Я дуже чекаю травня, коли все це буде, і чи поїде Меган реально в Великобританію. Бо вона останній раз була аж на похоронах королеви у дві тисячі двадцять другому, виходить, році. Так, це був дві тисячі двадцять другий рік. Також за цей час насправді була величезна низка робочих виходів Royals. Взагалі, що таке робочий виход, вихід Royals? Це коли той чи інший член королівської родини виходить в рамках певної організації, в рамках якої він є патроном. Частіше за все він є патроном. Це річниці, або якісь ярмарки, які збирають нову благодійність, або будь-який захід, який привертає увагу до цієї благодійної організації. І цей патрон виходить для того, щоб саме привернути увагу і до організації, і до заходу. Це і є в основному робочі виходи. Один з таких робочих виходів, наприклад, був принцеси Анни, і ми знаємо, що саме в принцеси Анни є з року в рік найбільша кількість саме робочих виходів.
Вона є патроном організації Save the Children ю кей. І вона відвідала благодійний магазин до десятої річниці відкриття. Взагалі, ця організація, вона предоставляє свою допомогу в більше ніж сто країн для діток, у яких немає можливостей отримати більш достойне майбутнє. Вони допомагають з навчанням, з приладдям для навчання. І абсолютно всі сто відсотків з доходу цього магазину, вони якраз і йдуть на ці потреби дітей. І, наприклад, вона як патрон була кілька років тому в Шрі-Ланці і представляла цю організацію. Був ще один дуже важливий робочий вихід – це герцог та герцогиня Единбурзька. Вони відвідали Національний центр велосипедного спорту в Манчестері. Рік тому вони заснували інклюзивну програму, яка називається Limitless Disability. Це така програма, яка надає можливість їздити на велосипеді людям з обмеженими можливостями, незалежно від їх віку, вад та можливостей. Вона підтримує і створення інфраструктури для таких людей, створення спеціальних велосипедів для таких людей, враховуючи риси, там, особливості кожної людини. Це дуже класна програма, вона є дуже важливою насправді на сьогодні. І ось вони святкують якраз свою річницю. Обов'язково запам'ятайте імена герцога та герцогині Единбурзької, тому що вони є героями мого суботнього ролику. Так що обов'язково підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропустити це відео. Воно супер класне, я вже майже підготувала сценарій. Ми з вами поговоримо і про його життя, і про його заслуги, і про його роботу з театром, і про його військову службу, і про те, як вони зустрілися з герцогинею, про його титули, в нього надзвичайно цікаві титули, надзвичайно цікава історія його титулів, про його діток трошки поговоримо, так що обов'язково підписуйтесь на цей канал, в цю суботу вийде новий ролик. І вже остання новина на сьогодні, двадцять сьомого лютого, тобто вчора у Лондоні відбулася Memorial Service, тобто це поминальна служба, скажімо так, панихіда, по останньому королю Греції Константину. Взагалі, британська королівська родина, вона доволі пов'язана з тодішньою королівською родиною Греції, по-перше, тому що сам принц Філіп, він був з Греції, він був з цієї родини. І вони, вони дуже-дуже-дуже близькі. Тож сам король, він помер десятого січня дві тисячі двадцять третього року, і планувалася ця меморіальна служба саме на десяте січня двадцять четвертого року. Але через те, що були проблеми зі здоров'ям в той момент і у Чарльза, і у Кейт, її перенесли на кінець лютого, і вона якраз відбулася двадцять сьомого числа. Сам король, він був у каплиці, але на саму меморіальну службу він не залишився, тому що йому треба було їхати до лікарні, продовжувати лікування раку. А трошки пізніше приїхала Каміла. Каміла приїхала окремо від інших членів британської королівської родини. Вона приїхала з дружиною померлого короля. Її зняли на службі, вона витирала сльози. Вона сиділа, плакала, витирала сльози. І багато хто почав казати про те, що Може, щось трапилося з Чарльзом, може, щось трапилося саме з королем, але я не думаю, що щось трапилося з Чарльзом, але я думаю, що вона була дуже близька з цією королівською родиною, вона є хороша подруга колишньої королеви Греції, тобто дружини цього короля Константина. Я думаю, що, можливо, вона асоціює все одно себе з нею, що зараз вона є, король помер. Взагалі, за протоколом, їм ж не дуже можна проявляти свої емоції, не дуже можна плакати. Мені здається, саме через це прям всі взірвалися. Тому що, наприклад, навіть королева Єлизавета, вона там за всі роки свого життя плакала кілька разів, точно на весіллі, точно на похоронах своєї сестри Маргарет, так, мені здається, я й не пам'ятаю, щоб хтось казав про її сльози. Також в останній момент не зміг приїхати Вільям. Сказали, що в нього він, він планував цю зустріч, але в нього щось дуже швидко трапилося, йому швидко треба було їхати. Знову ж таки, почали говорити про те, що погано стало Кейт, те, що у людини може бути якась інша, інші важливі речі, ні, ніхто не говорить. Інші Роял, вони приїхали з принцем Ендрю, нашим прекрасним героєм попереднього нашого суботнього ролику, зі своєю а, Сарою Фергюсон. Про неї ми теж поговорили в попередньому а, суботньому ролику. Я обов'язково залишу посилання на це відео в описі. Там класна історія про те, як вони зустрілися, про всі ці скандали з Епштейном. Це, це, це родина, яка просто жила зі скандалу в скандал, тому відео вийшло прям дуже цікаво. А також була принцеса Беатріс, принцеса Євгенія, це їх дочки, Майк та Зара Тіндл та принцеса Анна. Відео про принцесу Анну я також залишу в описі. Виглядали вони всі непогано, але таблоїди дуже сильно сфокусувалися саме на Сарі Фергюсон, тому що вона також зараз хворіє на рак. У неї рак шкіри. І всі максимально придивлялися на те, як вона себе почуває, але виглядає так, ніби вона почуває себе добре. Нагадую, ще рік тому вона боролася з першою стадією раку грудей, а зараз в неї рак шкіри, тобто якось ця вся хвороба від неї трошки не відстає, на жаль. Ну а на цій ноті я хочу завершувати сьогоднішній ролик про британську королівську родину, про їх новини за останній тиждень. Обов'язково пишіть в коментарях, про що вам було б цікаво почути з, зі світу британської королівської родини, можливо, якась історична особистість, можливо, якась подія, яка вас дуже сильно зацікавила. Обов'язково пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Я в описі залишаю посилання на кілька надзвичайно цікавих відео про дітей королеви Єлизавети. Побачимося з вами в цю суботу. Муа! Бувайте!